В iPhone 17 Air можна було б використовувати кремнієво-вуглецеву батарею. Що це таке? Ера надтонких смартфонів, як кремнієво-вуглецеві акумулятори змінюють ігри та що це означає для iPhone 17 Air. В останні роки ми стали свідками постійної гонки за більш потужними, функціональними і, що дивно, найтонші смартфонами. Колись тонкий корпус асоціювався з компромісами щодо ємності акумулятора і часу автономної роботи. Але з появою кремнієво-вуглецевих акумуляторів ця ситуація почала змінюватися. І хоча технологія не нова, її потенціал для революції в світі мобільних пристроїв стає все більш очевидним. Чутки про iPhone 17 Air з товщиною всього 5,5 мм, ніби підживлюються цією технологією, змушують задуматися, чи дійсно ми стоїмо на порозі нової ери надтонких і потужних смартфонів. Тонкість як тренд, погляд у минуле і сьогодення. Гонка за тонкістю в світі мобільних пристроїв – це не просто швидкоплинне захоплення. Подумайте про iPhone 5, який у 2012 році гордо позиціонувався як найтонший телефон, який ми коли-небудь виготовляли. І хоча 7,6 мм сьогодні може здатися досить товстим, на той час це був справжній прорив. Потім пішов Apple A5 з його неймовірними 4,85 мм, а зараз ми бачимо, як Samsung та інші виробники прагнуть до ще більш вражаючих показників. І ось, на арені з'являється Huawei Mate XT Ultimate з його неймовірними 3,6 мм в розкладеному вигляді. Це вражає, але варто пам'ятати, що такі екстремальні показники часто досягаються за рахунок специфічних конструкцій, таких як складні або тристулкові телефони. Samsung зі своїми Galaxy Z Fold 7 та Galaxy S25 Edge також бере активну участь у цій гонці, пропонуючи пристрої товщиною 4,2 мм та 5,8 мм відповідно. Але що стоїть за цим прагненням до тонкості? Це не просто естетичне питання. Тонкий корпус може зробити телефон більш зручним для носіння в кишені, а також може бути частиною більш широкої стратегії дизайну, спрямованої на створення більш преміального і сучасного продукту. Кремнієво-вуглецеві акумулятори – технологічний прорив. У цій гонці за тонкістю кремнієво-вуглецеві акумулятори стають ключовим гравцем. Суть технології полягає в заміні графітового анода в традиційному літій-іонному акумуляторі на кремній вуглецевий. Чому це важливо? Оскільки кремній може зберігати приблизно в 10 разів більше іонів літію за вагою, ніж графіт. Це означає, що можна або збільшити ємність акумулятора при тій же товщині, або зменшити товщину акумулятора при тій же ємності.
Цілком логічно, що виробники телефонів, такі як OnePlus, Honor і Nothing, вже використовують цю технологію в своїх останніх моноблочних телефонах. OnePlus 13, наприклад, оснащений акумулятором ємністю 6000 мАh і при цьому тонше свого попередника. Це яскравий приклад того, як кремнієво-вуглецеві акумулятори дозволяють збільшити ємність акумулятора, не жертвуючи при цьому товщиною пристрою. iPhone 17 Air – тонкий, але досить потужний. Чутки про iPhone 17 Air з товщиною всього 5,5 мм, мабуть, підживлюються цією технологією. Однак варто пам'ятати, що Apple, як правило, вибирає свій власний шлях. На відміну від деяких інших виробників, Apple, схоже, більше зацікавлена у зменшенні розмірів пристрою, ніж максимізації ємності акумулятора. За чутками, ємність акумулятора iPhone 17 Air складе всього близько 2900 мАh, що значно нижче, ніж у попередніх моделей iPhone. Однак Apple, очевидно, планує компенсувати це за допомогою більш енергоефективних компонентів, таких як більш ефективний модем Apple C1. Це дозволить зберегти прийнятний час автономної роботи, не збільшуючи товщину пристрою. Особисто я вважаю, що це розумний підхід. Спроба максимізувати ємність акумулятора в ультратонкому корпусі може призвести до компромісів в інших сферах, таких як продуктивність або довговічність. Натомість Apple, схоже, робить ставку на оптимізацію споживання енергії, щоб забезпечити максимально ефективне використання акумулятора. Проблеми та перспективи. Незважаючи на багатообіцяючі перспективи, у кремнієво-вуглецевих акумуляторів є свої проблеми. Однією з основних проблем є розширення кремнію при літіюванні. Щоб вирішити цю проблему, виробники розробляють різні методи, такі як використання пористого вуглецевого матеріалу, який дозволяє кремнію розширюватися, не пошкоджуючи структуру акумулятора. Ще одна проблема – це вартість. Виробництво кремнієво-вуглецевих акумуляторів коштує дорожче, ніж виробництво традиційних літій-іонних акумуляторів. Однак, у міру розвитку технології і збільшення обсягів виробництва, вартість, ймовірно, знизиться. І, звичайно, не можна забувати про довговічність. Кремнієво-вуглецеві акумулятори, як правило, мають менший термін служби, ніж графітові акумулятори. Однак, у міру розвитку технології, термін служби, ймовірно, збільшиться. Висновок: майбутнє за надтонкими смартфонами. Кремнієво-вуглецеві акумулятори – це справжній технологічний прорив, який відкриває нові можливості для створення надтонких і потужних смартфонів. Чутки про iPhone 17 Air з товщиною всього 5,5 мм – це яскраве підтвердження того, що майбутнє за надтонкими пристроями.
Хоча технологія має свої проблеми, у міру розвитку та вдосконалення вона, ймовірно, стане стандартом для мобільних пристроїв. Я з нетерпінням чекаю, як Apple використовує кремнієво-вуглецеві акумулятори у своїх майбутніх продуктах і як ця технологія змінить світ мобільних технологій. Особисто я вважаю, що гонка за тонкістю тільки починається, і нас чекає ще багато цікавих інновацій в цій області. Майбутнє за пристроями, які не тільки потужні і функціональні, але і неймовірно елегантні і зручні у використанні. І кремнієво-вуглецеві акумулятори, безумовно, відіграють ключову роль у цьому майбутньому.